У центрі міста Дубно відкрився новий магазин стильного жіночого одягу «Milan». Тут є все, щоб створити неперевершений образ. Жіночі костюми, вишукані блузи та ошатні вишиванки, спідниці, штани, светри, пальта та куртки. Кожна дівчина і жінка зможе підібрати саме ту річ, яка підкреслить її чарівність та особливість.
Наш магазин «Мілан» – це дуже широкий простір е, жіночого одягу. Тут ви в нас знайдете дуже широкий вибір верхнього одягу. Це пуховичок ось у нас є, це кашемірове пальто, це дубляночки, дуже великий асортимент дубляночки. Орієнтуємося, в принципі, на розміри від ікс ес до шість іксів ес і більше, і тому запрошуємо от таких клієнточок віком від чотирнадцяти років і плюс, і відповідно і старшого віку, тому що в нас є такий одяг відповідно.
Тут дбають про комфорт клієнтів та враховують побажання кожного, роблять все для того, щоб ви вчасно встигли поповнити свій гардероб справжніми хітами, адже «Milan» – це вже другий магазин від співвласників магазину «Зима-літо».
Стосується і капсульного гардеробу, коли людина хоче одягнутися, наприклад, підібрати спідничку, підібрати блузочку, це все є в нас продавці-консультанти, які допоможуть у правильному виборі. Також до верхнього одягу ми можемо запропонувати правильний вибір аксесуарів, тобто шарфи.
З нагоди відкриття до магазину завітало чимало відвідувачів, які обрали для себе новий одяг. На перших покупців чекали приємні подарунки та знижки.
У мене враження просто вау, <laughs> тому що тут дуже великий вибір зимового одягу. Я побачила дуже багато дублянок і такі цікаві на, на два боки, що я просто не могла визначитись, але поки що зупинилась на пальто, бо ще тепла погода. Ну, а згодом я планую сюди ще прийти і купити щось вже таке більш тепліше, зимове.
Зайшла в честь нагоди відкриття, е, новий магазин, мені дуже приємно, сподобались власники, великий асортимент. І я собі придивилася штанці, звичайно, не втрималась, купила. Війшла в п'ятірку перших е, клієнтів і отримала подаруночок, ось такий класний е, шарфік, який буду носити з задоволенням.
У магазині «Мілан» панує різноманіття кольорів, тканин та фасонів, тож у широкому асортименті ви точно знайдете собі повноцінний образ на будь-який захід, як повсякденний, так і святковий.
Я люблю свою роботу, я дуже задоволення получаю від цього, коли клієнти виходять від нас задоволені, коли ми їм догодили, коли ми їм правильно обрали лук, коли їх десь там від, від, похвалили, вони приходять і такі відгуки. Я від цього получаю максимальне задоволення.
Магазин «Мілан» працює щодня за адресою вулиця Данила Галицького, двадцять. Втілюйте ваші мрії в реальність разом із магазином жіночого одягу «Мілан».